Світова ситуація продовжує змінюватися, і ми стоїмо на порозі нової епохи, яка принесе як великі потрясіння, так і унікальні можливості. Важливо розуміти, що глобальні процеси, які зараз відбуваються, є частиною великого циклу, і кожен період має свою специфіку. Те, що ми бачимо сьогодні, це лише наслідок давно запущених процесів, які досягають свого піку. Одним із ключових факторів найближчих років буде боротьба між старим та новим світовим порядком. Те, що ще 10-15 років тому здавалося стабільним і непохитним, сьогодні руйнується буквально на очах. Політичні еліти, економічні моделі, міжнародні союзи – все це проходить через фазу серйозної трансформації. І те, що здавалося неможливим, стає реальністю. Головною темою залишається питання безпеки у світі. Конфлікти, які тривають на різних континентах, не є випадковими. Це частина глобального перерозподілу сил, і жодна країна не може залишитися осторонь. Сьогодні весь світ знаходиться у стані нестабільності: війни, економічні потрясіння, масові протести, екологічні катастрофи. Але варто розуміти, що після хаосу завжди приходить період відновлення. Ведичні прогнози вказують на те, що у найближчі роки ми побачимо зміну політичних лідерів у багатьох країнах. Це буде непростий процес, адже він торкнеться не лише окремих держав, а й цілих міжнародних блоків. Політика, яка була актуальною ще 20 років тому, більше не працює. Люди втрачають довіру до урядів, і це створює передумови для серйозних змін. Окремо варто звернути увагу на ситуацію у Європі. Те, що відбувається зараз, це лише початок довготривалої кризи, яка триватиме щонайменше до 2026-2027 років. Весь цей час Європейський Союз буде проходити через випробування, які визначать його подальшу долю. На перший план виходять економічні проблеми, які вдарять по всіх сферах життя, від промисловості до фінансів та соціальної політики. У найближчі роки ми побачимо зміну геополітичних альянсів. Країни, які десятиліттями були союзниками, можуть стати конкурентами або навіть противниками. Натомість нові союзи будуть формуватися на основі взаємної вигоди та спільних інтересів. Це буде зовсім інший світ, у якому старі правила більше не працюватимуть. Щодо України, то вона залишається у центрі всіх глобальних процесів. Події, які розгортаються навколо неї, є визначальними не лише для Європи, а й для всього світу. Україна проходить через надзвичайно складний період, але це не просто випробування, це момент трансформації.
Народ України доводить, що здатний не лише протистояти агресії, а й змінювати хід історії. Варто відзначити, що попри всі труднощі, Україна отримає унікальні можливості для розвитку. Це буде нелегкий шлях, але саме зараз закладається фундамент нової держави, яка стане важливим гравцем на міжнародній арені. Ведична астрологія вказує на те, що після важких років на Україну чекає період відродження, і вона займе одне з провідних місць у Європі. Особливу увагу слід звернути на внутрішні процеси, які будуть визначати майбутнє держави. Україна проходить очищення від старих систем, які гальмували її розвиток. І цей процес неминучий. Будуть зміни у політичному керівництві, будуть серйозні реформи, які нарешті почнуть приносити реальні результати. Це не означає, що все буде просто. Навпаки, наступні кілька років будуть дуже складними. Але саме через ці випробування Україна стане сильнішою. Ще одним важливим фактором буде зміна економічної моделі. Старий підхід більше не працює, і Україна матиме можливість створити нову систему, яка дозволить їй швидко зростати. Це буде новий етап, у якому ключову роль відіграватимуть технології, інновації та міжнародне партнерство. Але разом із тим світ стикається з новими викликами. Окрім економічних та політичних криз, людство входить у період глобальних змін, пов'язаних із кліматом. Ведичні знання говорять про те, що Земля проходить через етап очищення, і це відбуватиметься у вигляді природних катастроф, змін клімату, зростання рівня води та інших явищ, які ми вже спостерігаємо. Вже у найближчі роки ми побачимо масштабні зміни у природі, які вплинуть на всі континенти. Посухи, урагани, повені, землетруси – це стане новою реальністю, і людству доведеться адаптуватися. Тому одним із головних завдань на майбутнє стане створення нових технологій, які дозволять вижити у нових умовах. Що стосується Близького Сходу, то тут ситуація залишається дуже напруженою. Країни цього регіону відіграватимуть важливу роль у світовій політиці, і майбутні конфлікти можуть розгорітися саме там. Ведична астрологія вказує на те, що Ізраїль та Іран залишатимуться у стані протистояння, і найближчі роки будуть дуже складними. Китай, у свою чергу, продовжить посилювати свій вплив, але він також стикнеться з проблемами. Економічне зростання, яке було головним козирем Китаю, почне сповільнюватися, і це призведе до внутрішньої нестабільності. Це означає, що найближчими роками Китай буде змушений змінювати свою стратегію та шукати нові способи утримання влади. США також проходитимуть через серйозні випробування.
Політична ситуація в Україні залишається напруженою, і наступні вибори можуть стати переломним моментом. Ведичні знання говорять про те, що Америка переживає кризу ідентичності. Цей процес ще не завершився. Майбутнє людства визначається не лише політичними, економічними чи військовими подіями, а й духовним станом суспільства. Усе, що відбувається у світі, є відображенням внутрішнього стану людей. Ведичні знання наголошують на тому, що матеріальні кризи є лише наслідком духовної деградації. Тому глобальні потрясіння, які ми спостерігаємо сьогодні, не є випадковими. Вони є відображенням процесів, що відбуваються у свідомості людства. Щоб змінити хід історії, люди повинні змінити самих себе. Старі моделі суспільства, побудовані на споживанні, брехні, корупції та жадібності, більше не працюють. Наступає час, коли ті, хто готовий до нових змін, отримають можливості для розвитку, тоді як ті, хто намагається втриматися за старе, зіткнуться з величезними труднощами. Це закон світового балансу. Усе, що не відповідає часу, руйнується. Щодо України, то вона проходить через період очищення. Це дуже складний і болючий процес, але без нього неможливо рухатися вперед. Старі системи, які тримали країну в стані занепаду, поступово руйнуються. І хоча це супроводжується кризами та випробуваннями, результат буде позитивним. Україна стане новою державою, сильною, розвиненою та незалежною. Одним із важливих факторів майбутнього стане духовне пробудження українців. Те, що відбувається сьогодні, змушує людей переосмислювати своє життя, переглядати цінності та шукати істину. Це лише початок великого процесу, який триватиме ще багато років. Однак саме через страждання та боротьбу народ отримує можливість для відродження. Ведична астрологія вказує на те, що вже у найближчі роки Україна почне підніматися економічно. Це не буде миттєвий процес, але поступово ситуація змінюватиметься. Головне – це збереження національного духу та єдності. Розділення, яке використовували вороги для ослаблення країни, більше не працюватиме. Люди усвідомлюють, що лише разом вони можуть побудувати майбутнє. Окремо варто сказати про те, що Україна отримає нових лідерів, які будуть кардинально відрізнятися від тих, хто керував державою раніше. Це будуть люди нової формації, не просто політики, а духовно свідомі особистості, які розуміють, що їхня місія – служіння народу. Вони не будуть прагнути до влади заради власної вигоди, а працюватимуть для майбутнього країни.
Український народ чекає велика місія – показати світу новий шлях розвитку. Після років випробувань і війни Україна стане символом відродження та перемоги світла над темрявою. Її приклад надихатиме інші країни, які також проходять через випробування. Проте випробування ще не закінчилися. Наступні кілька років залишатимуться важкими. Україна має витримати цей період, щоб вийти з нього ще сильнішою. Тому кожному громадянину важливо не втрачати віру та працювати на спільне благо. Держава – це не лише політики чи військові, це кожен українець, який робить свій внесок у майбутнє. Якщо говорити про глобальні процеси, то варто звернути увагу на роль США та Китаю у світовій політиці. Америка зараз знаходиться у стані внутрішньої кризи. Її суспільство розділене, і це призводить до серйозних проблем. Наступні вибори стануть вирішальними. Вони визначать подальший шлях країни. Якщо конфлікти всередині США не будуть вирішені, то країна може зіткнутися з масовими протестами та навіть хаосом. Китай, у свою чергу, продовжує нарощувати свою могутність, але також стикається з внутрішніми проблемами. Економіка країни більше не зростає такими темпами, як раніше. Це створює соціальну напругу, яка може призвести до змін у політичному керівництві. Ведичні знання говорять про те, що Китай у найближчі роки буде змушений переглядати свою стратегію. Що стосується Європи, то вона переживає один із найскладніших періодів у своїй історії. Економічна криза, політичні конфлікти, соціальні заворушення – усе це вказує на те, що старий порядок більше не працює. Європейські країни шукають нові рішення, але поки що не можуть знайти вихід із ситуації. Це триватиме ще кілька років. Близький Схід залишається одним із найгарячіших регіонів світу. Напруженість між Ізраїлем та його сусідами не зникає, і найближчі роки можуть принести нові конфлікти. Ведичні знання вказують на те, що цей регіон ще довго залишатиметься епіцентром світової нестабільності. Загалом світ входить у період великих змін. Це час випробувань, але також і можливостей. Людство має шанс переглянути свої цінності та знайти новий шлях розвитку. Кожен має зробити свій вибір – залишатися у старій системі, яка більше не працює, чи будувати нове майбутнє.